Зараз до вашої уваги не історичне і не пізнавальне відео. Це крик душі. Пам'ятаєте, на кожному відео я наголошую про те, що це не президенти, не війна і не мери, і не депутати руйнують архітектурні пам'ятки і нашу історію, яка в нас з вами під ногами. Це роблять звичайні люди, звичайні, які просто приходять. І зверніть увагу, зараз ми вам покажемо відео спілкування от з таким от індивідуумом, який розвалює, який робить все, докладає зусиль для того, щоб наші з вами діти ніколи не побачили нашу історію. І він ще й, ну, максимально негативна людина, яка бажає мені поганого дня, вважає, що він робить щось добре і гарне в цьому світі. І коли я наголошую, що це архітектурна пам'ятка, до якої до побудови і появи він нічого не доклав, він ще й психує на мене. Будь ласка, перегляньте наступне відео. Добрий день.
Добре.
А це ви з пам'ятки архітектури виносите?
Це пам'ятка архітектури.
Звісно, в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році була побудована будівля.
Ну, то я звідси виношу.
То ми ж бачили, що ви зсередини виносили дошки.
Ну, то я заходив, дивився, що це дошки, да?
Ну, звісно.
Це сміття. Це, це гниле сміття.
Це пам'ятка архітектури. А ви вважаєте, що ви маєте право це вирішувати?
Ну, не знаю.
А потім ви будете казати, що це президент поганий, що він розвалив країну. Країну ж розвалюють люди.
О, серйозно.
Ну да, ми з вами, наприклад.
Ви заходили?
Так.
Дивилися?
Звісно.
Може, то дерьмо, що там е, к- скрізь е, теж пам'ятка культури?
Дивіться, то все ж люди поприносили туди. Одні розвалюють, а другі приносять туди сміття. І це ж справа наших рук з вами.
Я щось не, не розумію. Я не знаю, що вам сказати.
Ну, я не знаю.
Десь покажіть мені, де тут є якась е, табличка, щоб там було написано, що це щось.
А це обов'язково має бути, да? Люди так просто, просто пам'ятати свою історію ви не можете, бо треба обов'язково, щоб табличка була.
Ну, люди, люди повинні знати. Ой, Господі. Добре. Нема, нема з ким розмовляти.
Ну, я вважаю, що це має бути соромно. Ваші діти, наприклад, можуть вже не побачити пам'ятки архітектури, тому що,
Ви думаєте, ця пам'ятка архітектури тут буде? Її знесуть і, і отаке буде.
ну, якщо будуть такі люди, як ви, то... Якщо будуть такі люди, як ви, то не буде.
Скажіть мені, що я поганого зробив?
Розвалюєте пам'ятку архітектури?
Розвалюю? Я забрав, я щось е, е, рубав, валив.
Ну, звісно.
Я сміття, сміття.
Ну, судячи по всьому, так. А, а на що вам топор? Ви ж рубали?
Дивіться, оце. Пам'ятка архітектури – це сміття навколо лежить. Якщо я беру сміття і спалюю його, я вже враг?
Ні, я просто вважаю, що це неправильно.
Ні.
Ви мені не ворог, я вам просто м, зробила зауваження, тому що цій пам'ятці дуже багато років, і ви нічого не доклали, щоб вона тут стояла.
Дівчина, дівчина, я вам скажу так. Дівчина, я вам скажу так. Подивіться, ось, бачите, оце сміття. Я його спалюю.
Ви бачите сміття, а я бачу пам'ятку архітектури.
Оце, оце, дивіться, оце на землі лежить пам'ятка архітектури чи сміття?
Ні. А ви там бачите дошки? А я у вас у тачці бачу дошки.
Подивіться на ці дошки. Це гніле сміття.
Ви їх зняли з першого поверху чи з другого?
Воно лежало он, бачите, он то, біля входу. Я зайшов, подивився. Ви бачили, щоб я щось рубав там?
Ми чули, як був гуркіт.
Що рубав я? Що ламав, да?
Гуркіт чули?
Гуркіт який? Е, мої шаги, да, чув?
Ні, гуркіт чули.
Який гуркіт?
Ну, кроки і гуркіт – це різні речі.
Пішли, пішли, подивимось.
Я з вами нікуди не піду.
Подивимось, ви мені покажете, де я щось зламав. Свіже зламане.
Дивіться, як ем, використовувати нашу з вами розмову – це ваша справа. Я з вами нікуди не піду. Гарного дня!
Я хочу, щоб він вас був не гарний.
Дякую велике, а я вам бажаю гарного дня. І ось бачите, я зараз іду по дощатій підлозі. А тут... Оп! А це вже насип, це просто земля. А чого так сталося? Того, що сміття хтось собі виносить для того, щоб опалювати хату собі. Бачите, як добре? А другий поверх, подивіться позаду мене. Бачите, як все обвалилося? Це ж також хтось собі просто забрав додому сміття нікому не потрібне. І таким чином вже будівля, якій понад двісті років, розвалюється. То це ж президент винен, правда? А дивіться, вікна всі розбиті, бачите? А тут цегла. Як ви думаєте, як розбилися вікна? Напевно, від часу. Від вітру чи від цегли? А цегла сама сюди прилетіла, чи це люди її сюди кинули? Люди добрі. Нам з вами абсолютно не потрібні вороги, абсолютно не потрібен хтось для того, щоб руйнувати те, що є в нас і навколо нас. Ми це робимо самі власними руками, і ще й люди обурюються, коли їм роблять зауваження, того що я ж, ну, дівчина, а він же старий дід. Він же знає, що він каже.
І у даному випадку це шпиталь. Може, і не дуже потрібна і цінна пам'ятка, скажете ви. А скільки таких місць ми вам вже показували? Церкви старі, величні, зруйновані. А поряд з церквою стоїть сарай, збудований з дошок, які зняли з тої самої церкви. Чи трьохсотрічний костел, в якому тримають сіно, просто того, що можуть це зробити. От, наприклад, Вінницька область, село Межирів. Люди в костелі, якому триста років, зберігають сіно і непотріб, як у власному сараї. Чи десятки палаців, які тонуть у смітті і занедбанні. Кожен з них став жертвою от такого фахівця історії, який не знайшов таблички про те, що це історична пам'ятка. А це що означає? Правильно, що це сміття, і він може з ним робити все, що йому заманеться. Ми нація з цікавою, глибокою і захопливою історією, яка, на жаль, нікому не потрібна.